Відбулась 43-я сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання. З перших 16 питань виступив заступник міського голови Анатолій Корчовий. А саме про скасування та внесення змін до рішень Подільської міської ради, надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, про звернення до Кабінету міністрів України щодо внесення ним подання до Верховної Ради України про затвердження проєкту землеустрою щодо встановлення зміну меж міста Подільськ, Подільського району Одеської області і про надання назв вулиці та провулку в місті Подільськ, включення непарної частини вулиці Львівської Куяльницької сільської об'єднаної територіальної громади в межі Подільської міської територіальної громади, а також про передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Подільської міської ради Подільського району Одеської області на баланс військових частин та на баланс Подільського району територіального центру комплектування та соціальної підтримки матеріально-технічних засобів, про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Подільської міської територіальної громади на 2021-2025 роки, створення індустріального екопарку «Південний». Наступною виступила заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна і говорила про включення об'єкту оренди комунальної власності Подільської міської територіальної громади до переліку другого типу. Заступник міського голови Таїсія Скрипник доповіла про внесення змін до міської цільової програми «Доступна медицина» на 2023-2024 роки. Після неї виступила перший заступник міського голови Олена Музичук, яка донесла до відома присутніх інформацію про внесення змін до рішення Подільської міської ради Подільського району Одеської області від 22.12.2023 року про бюджет Подільської міської територіальної громади на 2024 рік. 43-я сесія Подільської міської ради першого скликання була конструктивною та результативною.